Хочу ще раз проговорити суть конфлікту, який стався на заводі в місті Жовті Води, товариство Юнайтед Табако. Суть така, що в місті Кривий Ріг якийсь дядько пару пачок сигарет, якихось невідомо чого виробництва, а йому не сподобалась якість цих цигарок. Ну, чи, чи почав кашляти, чи щось там, на смак йому не сподобалось. А, і він написав заяву, що йому не сподобались ці цигарки. Цю заяву підхватила Служба безпеки України а, і якимось чином а, приписало е, зрада, зрада Україні, сто десята стаття, пункт другий. Яким чином це сталося, мені і нікому не відомо. Це те, те саме, що я зайду в магазин «Рошен», куплю там а, якийсь тортик, е, і мені не сподобаються там горішки, я напишу заяву на, в Службу безпеки України, що мені не сподобались горішки в а, тортикі «Рошен». А, і хай вони перевірять це, це підприємство, бо мені здається, що вони зрадники України. Ну, такий от абсурд. То, можливо, дійсно піти в магазин зараз і написати таку заяву на «Рошен», бо мені щось там не сподобалось. Яким чином от мені, який от в цьому є глузд, коли люди, підприємство сплачує податки, тобто дає заробітну плату всім же ж працівникам Служби безпеки України, бюджетникам усім, розвиває місто це, коли було воно занедбане, і зараз тут з'являються там хороші дороги, на, там, парки та інше, його просто хочуть знищити, замість того, щоб навпаки допомагати. А керівництво цього підприємства навпаки допомагає Збройним силам України. Як мені так сказали, купляли дуже багато, виділяли багато коштів на закупівлю на зброї, щоб наші хлопці на передовій могли захищати нашу країну. І що вони натомість мають? Вони мають те, що їх звинувачують в зраді, в зраді України. Тобто людей, патріотів України, знищують на корню наші Служби безпеки України. То на кого вони працюють? Вони працюють, мабуть, на Рашу. Ну так. Бо я е, спілкувався з, з деякими співробітниками Служби безпеки України, вони відповідали на російській мові, а деякі взагалі мовчали. То на кого вони працюють? Хто їм платить заробітну плату? Раша чи все-таки громадяни України, ми, громадськість, платники податків? Ви чуєте зараз, як Кричать співробітники цього підприємства. Вони хочуть просто свою роботу, вони хочуть заробітну плату, вони хочуть кормити там свої сім'ї, дітей. Чому країна, в якій зараз такий важкий стан, воєнний стан, коли економіка в занепаді, коли навпаки треба допомагати таким підприємствам, вони просто знищують і не дають людям заробляти. Ну як так? Хотілося б, щоб президент України звернув увагу на діяльність Служби безпеки України, розібрався в ситуації і навпаки допоміг цьому підприємству. Мало того, що по сфабрикованому ділу вони тут знаходяться, так вони ще прийшли з обшуком іншого під, юридичного лиця. Тобто, якщо до вас прийде там поліція до хати, до квартири і, і скаже якусь фамілію людини, яка вам невідома, але прийде до вас з обшуком до вашої квартири, і ви такі, так ця людина тут не проживає. Яким чином ви тут заходите з обшуком? А ні, ми маємо право. Так само і тут. Прийшли з обшуком до одного юридичного підприємства, тут його немає, але вони хочуть просто знищити а, підприємство, яке працювало, а, робило цигарки. І це просто виглядає те, що якісь е, ігроки на цьому ринку хочуть знищити конкурента. А, з, і просто інструментом є Служба безпеки України. Скільки вони забашляли, скільки вони откашляли для того, щоб е, такий інструмент е, взяти, мені е, невідомо. Невідомо. Але це дуже ганебна ситуація для країни в цілому. Е, знаєте, тут одна працівниця сказала, нам і Путіна не потрібно для того, щоб знищити Україну. Нам е, достатньо цих корупціонерів зі Служби безпеки України, які самі знищать нашу країну. Тому я звертаюсь до громадськості, звертаюсь до керівництва нашої країни, щоб вона звернула увагу на діяльність Дніпропетровської е, відділу Служби безпеки України, який зараз просто рейдерським образом захоплює підприємство. Підприємство, яке сплачувало заробітну плату, навіть коли воно не працювало в воєнний час, воно сплачувало заробітну плату тим людям, які тут працюють, працювали, для того, щоб і вони могли годувати свої сім'ї. Навпаки, це треба, ну, поощрять, поощрять. А як, виходить, ці підприємства будуть працювати на країну, які сама країна їх знищує? Які і інвестори сюди будуть заходити, які підприємці будуть працювати, якщо отакі а, а, працівники Служби безпеки завтра прийдуть і просто вас заберуть ваше підприємство? Треба зробити службове розслідування, чому вони тут е, знаходяться поіменно, е, чому, чий наказ вони виконують, е, і е, всіх е, треба віддати під суд, під трибунал, е, як воєнний час.
Тому що ці люди не, е, не повинні працювати в Службі безпеки України. Наші хлопці, молоді хлопці зараз знаходяться на передовій і захищають нашу країну. Гинуть багато людей, багато, багато молодих, іменно патріотів людей. А якби вони знали, що тут Служба безпеки України а, знищує цю ж саму країну, яку вони захищають, вони, мабуть, розвернулися і пішли б сюди, просто воювали б ось цими а, поганюцями, цими корупціонерами. Це просто, це просто знищення України самими ж українцями. Я слухаю ці, е, цих молодих хлопців, які зараз кричать: "Ганьба, дайте нам е, роботу". У мене просто мурашки по кожі е, бігають і сльози наворачуються, тому що це просто слухати неможливо, коли всім так важко. А, і зараз і ще країна робить усе можливе, щоб просто знищити е, молодь, нас з вами. Це просто ганьба.